Се жених грядет в полунощи, и блажен раб Его же обряще бдяща. Недостоин же паки Его же обряще убива.
Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Православний взгляд». Сьогодні ми з вами спробуємо поміркувати на досить складну з одного боку, а з іншого боку досить просту тему, яка звучить слідуючим чином: християнство та суспільство або Христос і суспільство. Справа в тому, що відношення суспільства до Христа та християнства ніколи не було однаковим. Більше того, напевне, для того, щоб розпочати нашу розмову на цю тему, нам слід повернутись у часи євангельські, часи життя Господа нашого Ісуса Христа. Що саме в проповіді Христа викликало такий шалений спротив з боку фарисеїв, саддукеїв та книжників? Які слова Христа здалися їм несприйнятливими? Справа в тому, що, досліджуючи Євангеліє, різні вчені прийшли фактично до однакових висновків. Христос дуже часто цитував Святе Письмо Старого Заповіту. Більшість висловів Господа нашого Ісуса Христа є прямими цитатами з різних книг або пророка Мойсея, або інших пророків Старого Заповіту. Чому ж Христа розіп'яли? Справа в тому, що і фарисеї, і саддукеї, і в тому числі книжники, були представниками тодішньої ізраїльської інтелектуальної еліти. Фарисеї не були священнослужителями. Кожен фарисей – це був мирянин, який намагався буквально дотримуватись закону Божого. Крім десяти заповідей, які Мойсей отримав від Господа на горі Синай, фарисеї виконували ще й шістсот тринадцять заповідей або шістсот тринадцять міцвот, які вміщені в інших книгах Святого Письма.
Більше того, фарисеї вважали, що виконати всі абсолютно заповіді фактично і практично неможливо. Для цього не вистачить одного життя. Тому пізніший іудаїзм відрізнявся вже вірою в переселення душ, так як вважалося, що протягом одного життя ми не можемо виконати всі заповіді, нам потрібно друге, третє, четверте і так далі життя, які були спрямовані в першу чергу саме на виконання заповідей Божих. Наприклад, одна із міцвот говорить слідуюче: якщо чоловік помре, не маючи дітей, то його брат повинен взяти собі дружину цього чоловіка, який помер, і відновити йому сім'я, тобто дати йому дітей, які носитимуть його ім'я. І ось говорять фарисеї: а якщо чоловік був одружений, мав дітей, помер, маючи дітей, відповідно, цей чоловік вже ось саме цю заповідь не виконає. А значить, він повинен знову народитись для того, щоб померти без дітей. Отже, ці всі речі, вони спричиняли певне відношення до закону Божого. Відношення зовнішнє. Сам закон Божий перетворювався на свого роду ідола. Римляни, які завоювали в той час Палестину, були язичниками. Вони абсолютно спокійно вживалися з іншими релігіями або з релігіями інших захоплених ними народів. Римляни не змогли прийняти тільки одну віру – віру в Бога по імені Ваал. Римляни не змогли при-, прийняти в свій пантеон тільки одного Бога, Бога по імені Ваал, віру в якого сповідували карфагеняни. Карфаген був знищений, а віра в Ваала була зрівняна фактично з лицем землі, в прямому переносному смислі цього слова. Карфаген переорали, і місце, на якому було збудовано це місто, було посипано сіллю. Чому так? Тому що віра в Ваала була надзвичайно жорстокою. Вона не просто допускала, а проповідувала людські жертвоприношення, безпосередньо жертвоприношення дітей. Тому римляни цю віру не прийняли. З іншого боку, римляни е, абсолютно цілком спокійно відносились до обособленості ізраїльського народу.
Для римлян неважливо було, якої саме віри ти дотримуєшся. Для них було важливо, щоб ти воздавав почесті або безпосередньо самій Римській імперії, або імператору, який уособлював собою Римську імперію. Імператори часто вважалися богами. Першим імператором-богом в лапках був імператор, якого ми з вами всі дуже добре знаємо, Юлій, Гай Юлій Цезарь. Пізніше божеські почесті воздавались абсолютно всім імператорам, навіть таким, як Нерон, таким, як Комод та інші. І ось, незважаючи на те, що ізраїльтяни не воздавали ніяких почестів імператору, римляни ізраїльтян не чіпали. В чому була причина? А причина була в тому, що римляни, римляни прекрасно розуміли. Тодішні фарисеї перетворили віру в єдиного Бога на чергового божка, саму віру, дотримання закону на чергового божка. А так як римляни були язичниками, то вони і в е, вірі фарисеїв вбачали свого роду певну трансформацію або трансформоване язичество. Тому вони їх не чіпали. І ось на історичній арені з'являються християни. З самого початку християни стали осторонь від всіх абсолютно вір, від всіх народів, які в той час існували в Римській імперії. Християни чітко дотримувались віри тільки в одного Бога. Причому за свого Бога вони були готові йти на смерть. Ця віра була продиктована внутрішніми переконаннями, і християнське життя супроводжувало, постійно супроводжувало любов до інших людей, до ближнього. Християни не намагались відособитись, виокремитись з римського суспільства, і саме тому римляни побачили небезпеку в християнах. Вони жили серед римлян, вони самі були римлянами, і вони дотримувались тих римських законів та звичаїв, які не суперечили християнству. І тому римляни побачили в цьому, саме в цьому небезпеку. Римляни зрозуміли, що поступово ось ця віра в розіп'ятого проповідника із Палестини поступово асимілює всіх громадян Римської імперії, підкорить собі всіх римлян. Вони в цьому побачили небезпеку.
З одного боку, християн звинувачували в, як це не дивно звучить, в атеїзмі, в безбожжі. Римляни говорили християнам: ви не вірите в богів, тому що ви поклоняєтесь ось цьому розіп'ятому проповіднику з Галилеї. Ви не вірите в Зевса, не вірите в Марса, не вірите в Юпитера, не вірите в Венеру, в інших богів, значить, ви безбожники. З іншого боку, римляни звинувачували християн в повній відсутності патріотизму. Вони казали: ви не хочете воздати божеські почесті імператору, а в його особі ви не хочете воздати божеські почесті і всій імперії, всій системі Римської імперії. Відповідно, ви безбожники. Християни пояснювали, що вони в першу чергу не безбожники. Вони вірять в єдиного Бога. За цю віру вони готові померти і дійсно помирали. З іншого боку, християни доводили, що вони хочуть жити в цьому суспільстві, в якому вони живуть, і хочуть допомогти цьому суспільству в першу чергу не перетворитися на ад. Живучи в римському суспільстві, християни намагалися змінити саме суспільство, дати цьому суспільству нові закони, закони, які б базувалися на понятті честі, моралі, на понятті духовних цінностей. Ми знаємо, що в той час римське суспільство було в жахливому морально-етичному стані. Справа не тільки в тому, що існувало рабство, не тільки в тому, що в будь-який момент батько міг віддати наказ про вбивство власної дитини або вигнати дружину з дому. Справа не тільки в тому, що більшість інтелігентних, освічених римлян закінчували життя самогубством. А справа в тому, що фактично кожен римлянин, який хоча б трошечки намагався думати про своє життя, не знаходив в ньому сенсу. Римська релігія, римські боги не могли дати смисл, сенс життя римлянам. Відповідно, вони постійно перебували в пошуці, пошуці якихось задоволень. Їм хотілося задовільнити спрагу до спілкування з Богом, але задовільняли вони цю спрагу не через зростання духовності, не через духовний пошук, а через, в першу чергу, пошук задоволення тілесних якихось своїх потреб. Саме тому життя їхнє з одного боку здавалося, можливо, надзвичайно веселим, радісним, тому що величезну кількість часу вони присвячували театру, гладіаторським боям, дискусіям політичним на площ-, на площах своїх ринків. Але з іншого боку, кожен із них відчував духовну, душевну пустоту. Кожен відчував, що всі ці речі, якими вони займаються, абсолютно нічого не можуть дати їм в плані задоволення духовної жаги.
Християнство в першу чергу виконувало місію по приведенню людини до Бога, виконує на сьогоднішній день, до сьогоднішнього дня цю місію. Християнство відновлює спілкування людини і Бога. Християнство дійсно підриває устої безбожного, беззаконного суспільства. Тому що християнство на першу чергу ставить віру в Бога, на перше місце ставить віру в Бога, потім ставить дотримування закону Божого, а весь закон Божий для християн сконцентрований в двох реченнях: «Возлюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всім розумом твоїм, всією душею твоєю і всією силою твоєю, і ближнього свого, як самого себе». Ось саме в цьому вбачали римляни небезпеку. В тому, що християни не приймали того суспільства, в якому вони жили, не приймали його збочень, не приймали його злочинів над моральністю і духовністю, намагалися це змінити. Змінювали без зброї, змінювали при допомозі молитвослова, псалтирі та Євангелія. І їм це вдавалося. Християни отримали найбільшу перемогу, перемогу над язичницьким суспільством, перемогу без, ще раз підкреслюю і повторюю, перемогу без втручання сили, перемогу тільки словом, молитвою і власним прикладом. Були випадки, коли християни під час епідемій, які тисячами косили людей, виходили на вулиці і прибирали трупи, заражалися самі, помирали, але продовжували виконувати цю нікому на той час непотрібну і страшну роботу. І це, звичайно, давало дуже серйозний поштовх для прийняття християнської віри язичниками. З іншого боку, язичники бачили, що християнство не приймає тих ідеалів тогочасного суспільства, які суперечать Євангелію. Сьогодні ми з вами зустрічаємося точно з такою самою ситуацією. Правда, сьогодні дещо е, змінені ідоли. Сьогодні ідолами, е, яким поклоняються всі, є слова, значення яких мало хто з нас вже розуміє. Сьогодні від нас, від християн, вимагають е, просто безпрекословного прийняття тих норм, якими живе, як говорять нам, весь світ, але які суперечать Євангелію. Ми, як християни, не можемо цього зробити.
Сьогодні від нас примушують склонити свої голови та коліна перед такими речами, які вже на сьогоднішній день являються далеко язичськими. Язичською річчю, язичським ідолом стала демократія, язичським ідолом стала свобода слова, язичським ідолом стали права сексуальних меншинств, язичським ідолом, який повинен бути прийнятий без вагань, стали інші речі, які сьогодні проповідує сучасне суспільство. Це і евтаназія, це і вже на сьогоднішній день зміна статі, це і інші речі, які ще вчора, позавчора в очах всього суспільства були дикими, ненормальними, а сьогодні кажуть, що це є норма. І якщо сьогодні християни намагаються хоч якось захистити себе від впливу суспільства, християн звинувачують в тому самому, в чому їх звинувачували і дві тисячі років назад. Ви маргінали, ви темні, ви неосвічені, ви нічого не розумієте, ви нічого не знаєте і так далі, і тому подібне. Але справа вся в тому, що ми надто часто забуваємо слова царя Соломона. Нічого нового немає під сонцем. Ніякого, ніякої нової зброї не може видумати сатана. Він завжди використовує одні і ті ж засоби впливу на психіку, свідомість людини, на те, щоб зруйнувати її душу. І християни повинні е, застосовувати ті засоби, про які говорить Христос, які виганяють сатану з нашого життя. Це піст та молитва. Тому, підсумовуючи нашу сьогоднішню розмову, хотілося б, звичайно, сказати тільки одне. Христос може бути прийнятий суспільством тільки в тому випадку, якщо суспільство зміниться для того, щоб прийняти Христа. Христос завжди знаходиться в суспільстві. Христос завжди, завжди знаходиться своєю церквою. Христос завжди знаходиться із людьми. Але сприйняття Христа являється досить, досить різним. Тому хотілося б побажати тільки одного. Давайте будемо міняти не християнство під суспільство, а спробуємо змінити суспільство для того, щоб воно могло прийняти в себе християнство, прийняти по-справжньому і змінитись разом із Христом. До побачення.
И убо душе моя, Небесному тяготися, да не смерти предана будешь.